Надійний котел для вашого бізнесу Altep Trio Uni. Це універсальні котли, що працюють на різних видах палива – дровах, вугіллі, торфі та брикетах. Котли виготовлені зі сталі товщиною шість-вісім міліметрів, що гарантує їхню надійність і довговічність. Завдяки ка ка де до дев'яноста трьох відсотків витрати палива знижуються до мінімуму, а велика камера завантаження дозволяє працювати до двадцяти чотирьох годин на одному завантаженні палива. Altep Trio Uni можна використовувати як у режимі ручного завантаження, так і з автоматичною подачею, без жодних змін у конструкції теплообмінника. Подвійна теплоізоляція дверей робить роботу котла безпечною та допомагає зберігати тепло. А завдяки автоматиці з датчиком температури димових газів ви зможете ще більше заощадити на паливі. Залишайте ваші питання в коментарях або телефонуйте за телефоном в профілі.